А мы в парк пойдем погулять.
Ось така вона осінь. Ось такі в неї гарні барви. Тут хмари, тут жовтий ліс. І ось така гарна зелена трава. Сипана вже жовтим листячком. Горобина наша. Вона чекає своєї черги, коли наступлять морози та місцеві птахи будуть її їсти. Сьогодні дуже гарне сонечко, і саме тому ягоди ще набираються смаку. Ще немає морозів, але зовсім скоро. Подивіться, ціла родина ось таких фазанів вийшла з лісу. Подивіться, ось вони такі крупні, дуже гарні в них малюнок на пір'ї. Подивіться, як вони гарно тут їдять. Це саме ті фазани, котрі виходять з лісу, і інколи люди їх фотографують. І ось так вони на галявині дуже спокійно щось їдять. Загалом вага цієї птахи, вона ніж, ніби наші дві курки, досить таки велика. Подивіться, ціла родина, шість штук, сім. Ось вони. Дуже приємно дивитися. Самий гарний це, мабуть, батько. У батька самий гарний окрас, і він більш темніший.
Ось ця наша яблуня, що ми її весною знімали, як вона квітла. Ось вона красуня в цю чарівну осінь. Яблучки невеликі, такий якийсь сорт, але ось стільки їх багато. Ось такі гарні кольори осені. Особливо їх можна побачити на сонечки. Подивіться, який малесенький млин для краси. На півночі ось такі дерева, кльони, ялини, багато яблунь, рябина, горобина. Заходимо до лісу. Ліс різний, подеколи ще зелений. Ось такі гарні кльони. Якщо у вас немає можливості гуляти північним лісом, то, будь ласка. Тут є багато білок, іноді бувають зайці, вискакують, дикі кабанчики. Поки що не зустрічалися, хоча їх тут багато. Вони люблять полювати вночі. Берізки – це частина північної природи. Їх багато в країні Санти. І вони дуже великі та міцні. Подивіться, друзі, яке гарне небо.